Понад тринадцять тисяч переселенців знайшли на Херсонщині свій другий дім. Проте й досі існують проблеми, які вони не в змозі вирішити самотужки. Під час круглого столу представники влади, журналісти і колишні жителі окупованих територій обговорювали проблеми взаємодії із владою і роль мас-медіа в процесі адаптації переселенців в місцевих громадах.
Не так багато успішних історій друкують медіа щодо того, як інтегруються переселенці в місцеві громади, які в них є успішні бізнеси чи ще якісь успішні історії. А все одно переважно йде такий негативний контент.
Про те, як мас-медіа висвітлюють проблеми переселенців, особисто знає В'ячеслав Гусаков. Чоловік працює журналістом, проте ще декілька років тому жив у Луганську і не з чуток знає про усі складнощі, через які проходять вимушені переселенці.
Нужно обращать внимание в первую очередь не на какие-то истории переселенцев, успешные, неуспешные, а на государственную политику в этой сфере, точнее, на ее полнейшее отсутствие. Тоже обеспечение жильем, те же совершенно позорные истории с социальными выплатами.
На Херсонщині зареєстровано понад тринадцять тисяч вимушених переселенців, проте вони досить часто не знають, як співпрацювати з органами місцевої влади. У Херсоні нещодавно з'явився сектор міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Це ще один крок до спрощення надання допомоги переселенцям.
Міністерство окупованих територій теж будуть мати фінансування державне на якісь програми чи теми. І я думаю, знову ж таки, громадськість, да, яка обізнана про це, вона має знати, куди телефонувати, куди звертатися і що вона має а, ну, брати, да, від державних органів влади.
Реалізувати свої проекти і адаптуватися у Херсонській громаді переселенцям зі свого боку допомагає керівник ен ге о «Вектор розвитку» Оля Авраменко. Ділиться, за останній рік кількість тих, хто знайшов у Херсоні свою нішу, зросла.
Очень интересные моменты по отношению переселенцев эм, к тому, остаются они или нет, потому что это важный показатель э, их адаптации. Если в прошлом году было процентов тридцать людей, которые не знали, остаются или нет, в этом году процент явно уменьшается, то есть люди адаптируются и уже не собираются уезжать. Поэтому они, я воспринимаю их как членов нашей громады, которые могут стать э, большим потенциалом и ресурсом для развития громады.
Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».